Леся Українка, Красо України, Подолля. Красо України, Подолля, розкинулось мило, недбало. Здається, що зроду недоля, що горе тебе не знавало. Онде балочка весела, в ній хороші, красні села, там хатки садками вкриті, срібним маревом повиті. Коло сел стоять тополі, розмовляють з вітром в полі, хвилюють лани золотії, здається, без краю. Аж знову бори величезні густії провадять таємну розмову. Он ярочки зелененькі, стежечки по них маленькі, перевиті, мов стрічечки, збігаються до річечки. Річка плине, берег рвуче, далі й далі попід круче. Красо України, Подолля, розкинулось мило, недбало. Здається, що зроду недоля, що горе тебе не знавало.